Жрець язичницького храму, який гвалтує дітей незалежно від статі, бо це священний акт. Що спільного між цим та червоною ниткою на зап'ясті, яку ми сприймаємо як безневинний оберіг від усього злого? Сьогодні й дізнаємось. А поки підпишіться, будь ласка, на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб першими побачити наші наступні відео. Я не хочу зводити це відео до моралізаторства, я розкажу просто справжнє походження нитки, що воно означає і що про це говорить Біблія, а ви самі вирішите, носити вам її чи ні. Я справді часто бачу на зап'ясті перехожих червону нитку. Її в'яжуть практично усім, і немовлятам, і старшим людям. Кажуть, це потужний оберіг від поганого ока, від вроків. Нитка не пускає до вашої аури негативну енергію, тому її треба в'язати на ліву руку, бо вона ближче до серця. А чи думали ви коли-небудь над її походженням? Більшість статей, які пишуть про походження цього оберегу, запевняють, що ця нитка – насліддя кабалістів. Вони вірять, що нитка захищає від зла і притягує достаток, щастя та здоров'я. А пов'язувати її мають обов'язково люди, які щиро бажають вам добра – батьки, родичі або близькі друзі. Індуїсти в'яжуть нитку переважно молодим дівчатам, і це означає, що вона готова до заміжжя. На Сході вірять, що червона нитка допомагає завагітніти. Я знайшла навіть статтю з порадами для християн, де запевняють, що для кращого ефекту під час в'язання червоної нитки рекомендують читати молитву до ангела-охоронця. Втім, традиція пов'язувати червону нитку насправді виникла задовго до християнства і тим більше до кабали, і була знаком посвяти дітей божку Ваалу. Червона нитка служила певною міткою і означала, що після статевого дозрівання ця дитина мала віддати цноту Ваалу, а це передбачало статевий акт жерцем його храму незалежно від статі дитини. Ваал або Баал, Бел, Баель – могутній демон, відомий в давнину як фінікійське і західносемітське божество. Його ім'я перекладається з загальносемітичних як господар, владика, пан, тобто той, хто має над тобою владу, той, хто робить тебе рабом. Відомі його зображення у вигляді бика, символ родючості, або воїна, який уражає землю списом. Фактично Ваала розглядали як володаря Всесвіту. У Єгипті він ототожнювався з Сетом, в епоху еллінізму – з Зевсом. Збереглися свідчення про поширення культу Ваала не тільки на Північну Африку, але й більш пізні навіть на всю Європу, включаючи Скандинавію і Британські острови. До нашого часу у Ірландії та Уельсі збереглись обряди, що нагадують давнє поклоніння Ваалу. Древні євреї часто зловживали поклонінням Ваалу, Ваалу, як і Молоху, приносились людські жертви або присвячували дітей. Це підтверджує пророк Єремія. Вони спорудили узвище на честь Ваала, щоб палити вогнем своїх синів, як всепалення Ваалові.
Служіння йому супроводжувалося великою пишністю і урочистістю. Пророк Ілля, а слідом за ним інші пророки, гаряче виступали проти прихильників цього ідола. У пекельній ієрархії Ваал числиться серед міністрів пекла. Він головнокомандувач пекельної армії. Кажуть, розмовляє хриплим голосом та наділяє людей невидимістю. Управляє шістдесятьма шістьма легіонами злих духів і має ще багато милих занять. На жаль, я часто бачу червону нитку і на руках християн. Червона нитка на руці – це не просто забобон, який нічого не означає. Це знак для бісів. Ви ніби кажете: «Ей, я свій, будь ласка, запрошую в своє життя і повністю тобі довіряю». Особливо разючим є цей знак, коли люди із червоною ниткою на руці несуть своїх дітей на хрещення до церкви. І в дитини вже на цей момент пов'язана червона нитка на зап'ясті. Хрещення – це акт посвяти людини всемогутньому Богові, який і буде захищати дитину. А червона нитка на зап'ясті по факту означає, що перш ніж довірити дитину Богові, ви вже довірили її сатані. У Старому Заповіті є більш ніж тридцять місць, де Біблія називає Бога щитом свого народу, тобто захисником. Ба більше, Ісус неодноразово називає Святого Духа утішителем, що грецькою звучить як параклітос, тобто ще й захисник. Бог є захисником для кожного, хто шукає Його волі, хто підживлюється Його словом, Біблією і хто вірить в Його захист. Виходить, пов'язуючи червону нитку, ми кажемо: Боже, я не потребую Твого захисту, я вибрав інше джерело. Не варто недооцінювати сатану, він завжди знайде спосіб переконати вас, що його немає, і що це просто оберіг. А це і є його головна ціль – посіяти сумнів. Дуже сподіваюся, що червона нитка на вашому зап'ясті – це просто банальна дезінформація. Бо логіка тут проста. Якщо я вірю, що мною опікується всемогутній Бог і що він береже мене від всякого злого, то мені не потрібен якийсь додатковий альтернативний захист. Тим більше оберіг, який прямо протирічить першій заповіді. Якщо ви або хтось з ваших знайомих чи родичів носить цю нитку, зніміть її і попросіть у Бога пробачення. Людині допомагає те, у що вона вірить, але все має свої наслідки. Дякую, що додивились до кінця. Будь ласка, не забудьте підписатись на наш канал, натиснути на дзвіночок і залишити будь-який коментар під цим відео. Так YouTube зрозуміє, що це відео цікаве не лише вам, і буде рекомендувати його і іншим користувачам.